Всі ми любимо з вами щось ламати, руйнувати, нищити. А особливо, якщо це є у відеоіграх, то це просто офігезно. Звичайно, руйнувати – це не будувати, і в реальності ми сильно не розженемося, або по шапці получим, або отримаємо штраф у кращому випадку. Тому тримайте від мене п'ятнадцять ігор, які можна пограти, а також поламати, понищити і все, що вашій душі забажається. Ви на каналі «Ну що граєм?». Довго затягувати я не буду, тому перша гра має назву Mercenaries або Найманці два. Хочу одразу зазначити, що це крутезна пісочниця, яку багато хто порівнює із джі ті ей. Гра має нелінійний сюжет, де ви зможете викрадати машини та мати свободу дій. А грати можна як і за чоловічого персонажа, так і за жіночого. Також буде доступний великий різновид зброї, яку можна буде використовувати на всьому, в тому числі і для руйнування. Сюжет гри розгортається з тих пір, коли найманців зрадили і при спробі втекти вони потрапили у повну сраку. Звичайно, цього вони пробачити не зможуть. А ще гра має чудовий музичний супровід. Червоний партизан Франції. Крутий екшен від третього обличчя з відкритим світом. У грі багацько різної зброї, а ще вам можна буде керувати роботами, просто сівши в них як у машину. Цими роботами ви зможете не тільки пересуватися чи відбиватися від ворогів, а ще й усе навколо трощити. Сюжет розгортається на Марсі, а грати вам доведеться за Аліка Мейсона. Головний герой відправляється на Марс для початку нового життя. Та, як і завжди, все не так, виявляється, Алік втягнутий в партизанську війну. Не дивлячись на старезну графіку гри, геймплей досить цікавий, але саме круте – це фізика. Battlefield три або на українській мові «Поле битви». Шутер від першої особи, випущеної компанією DICE на рушію Frostbite два. В цій грі ви можете використовувати різноманітну техніку від Б М П, танків та винищувачів. За допомогою рушію Frostbite ви можете руйнувати кожен будинок, використовуючи сі чотири, підривати стіни, прострілювати вікна і вибивати двері. Але саме круте, ви можете фігачити артою по хмарочосу і від нього залишаться лише руїни. Control. Українською «Контроль». Екшен-бойовик від третьої особи. Гра створена за допомогою рушію NOS Light Engine, який вперше був використаний у грі Quantum Break. Гравець носить надприродню вогнепальну зброю, яку можна пристосувати до різноманітних завдань. Окрім службової зброї, Джесі також володіє різноманітними надприродніми здібностями, включаючи телекінез, левітацію та можливість контролювати певних ворогів. Так само ви можете руйнувати тут столи, стільці, стіни і багато іншого. Just Cause три.
Динамічна гра від третьої особи. Гравцю, як і в попередніх частинах серії, доведеться керувати найманцем Ріко Родрігесом, який у відеогрі намагатиметься повернути свободу. Ви можете тут руйнувати все, що зустрінете на своєму шляху: мости, військові бази, пам'ятники, заправки, машини. Використовуйте різноманітну зброю і руйнуйте все, що бачите. Teardown – симулятор тотального руйнування. На вас чекають повністю руйноване та доступне для взаємодії оточення й унікальний ігровий процес, що забезпечує свободу дій. Підривайте або тараньте стіни, щоб прокладати несподівані короткі шляхи. Складайте об'єкти один на одного, відводьте будови або використовуйте плавальні об'єкти, щоб отримати перевагу. Ретельно продумайте послідовність дій на кожному рівні, а потім грабуйте та ховайтесь. Men of War – це стратегія дій, яка відбувається у розпал Другої світової війни. Використовуючи артилерію, вам доведеться воювати та руйнувати будівлі, залишаючи воронки від снарядів. А також підривайте техніку, використовуючи різні снаряди. Та хочу вас попередити, що гра затягує на багато годин, адже можна накатати багато модів. Split Second, або українською Доля секунди. Це аркадна гонка, де вам доведеться руйнувати своїх суперників, через це усі конструкції навколо розлітаються. Через часті вибухи гра наповнюється адреналіном. Гравцям доступно десятки карт та безліч унікальних автомобілів. Також у грі передбачений мультиплеєр, який розкриває всю внутрішню лють гри. The Incredible Hulk українською Неймовірний Халк. Гра зроблена по одноіменному фільму дві тисячі восьмого року. Гра з відкритим світом від третьої особи, в якій основна увага приділяється неймовірним фізичним силам Халка. Ви будете грати у великому Нью-Йорку, розбивайте автомобілі, автобуси, ліхтарі, стовпи і навіть цілі будівлі. Після руйнування машин і будівель збирайте уламки і використовуйте їх, щоб розбити ще більше. Demolish and Build українською зносити і будувати. Це симулятор руйнування старих будівель. У грі ви засновуєте компанію, купуєте техніку та наймаєте робітників і виконуєте замовлення по знесенню в різних куточках планети. Традиційно на початку у вас є лише молотопотужні машини, здатні утилізувати невеликі будівлі, але в міру гри ваша організація досягне прогресу і матиме нові інструменти. Crackdown три українською репресії. Динамічна пісочниця, де головний герой за допомогою суперсили зможе запобігти злочинам на вулицях футуристичного міста. В основі геймплею лежить просунута система руйнування.
позаздрити якій може навіть серія Battlefield. Besiege – це пісочниця, в якій гравець створює унікальні середньовічні облогові машини та за їх допомогою руйнує укріплені фортеці. Фортеці добре захищені солдатами, довкола можуть бути розташовані села, споруди руйнуються за законами фізики. А для гравця доступно безліч елементів для створення машин, які потрібно поєднувати один з одним. Deep Rock Galactic – це кооперативна гра в жанрі шутеру від першої особи для одного-чотирьох гравців, у якій вам доведеться працювати разом. У грі вам доступно чотири класи – інженера, кулеметника, бурильника або розвідника. Вам потрібно добувати мінерали у величезних печерах та тунелях. Для досягнення мети знищуйте все. Гра не має визначеного шляху, тож можете завершувати своє завдання так, як забажаєте. Проборіться просто до своєї цілі, чи створіть складну мережу доріг, щоб досягти навколишнього середовища. Вибір за вами. Fortnite – це багатокористувацька гра, де гравці починають з киркою, якою можна руйнувати споруди і предмети, тим самим здобувати будівельні матеріали. Як тільки гравці приземляються, вони можуть оглядати різні будівлі та споруди в пошуках зброї, патронів, матеріалів, медикаментів та багатьох інших речей. Взагалом цікава гра, де багато крафту та будівництва. X-Morph: Defense – це тактична стратегія у жанрі захисту вежі та з елементами шутеру з видом зверху. Вам належить зіграти за інопланетну расу, що вторглася на Землю з метою збирання ресурсів та тераформування поверхні. Ви зможете руйнувати мости та цілі будівлі, використовуючи низку унікальних чужоземних видів зброї. Атмосферу божевілля доповнює тотальна руйнація. Друзі, дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, які ігри ви грали або ігри, які вам сподобалися. Дякую вам, що ви були зі мною. Всім па-па, до наступного відео.